Прийшла посилка від Святого Миколая. Чи варто порівнювати непорівнянне? Якщо в цьому плані все так склалося чудово, то як тоді складаються справи з рівнянням рук на синтезаторі? Тож з наступившим 2025 роком, мирного неба та всього самого доброго всім добрим людям. Я завжди говорив, не бійтесь мріяти, адже мрії мають властивість збуватися. Про класний станок я мріяв, та ніколи не думав, що все настільки швидко міняється. Таке враження, що сам Святий Миколай взяв під контроль всю ситуацію, адже посилка прийшла якраз напередодні його свята. Тож поки 1D601 ще не відправлений до свого нового володаря, а FDB уже на місці, то чи варто порівнювати ці два станки? Це все рівно, що порівнювати Запорожець і Мерседес. Нічого не маю проти, але ж в кожного своя історія, свої часи, своє призначення. Точно такий станочок стояв в гіпермаркеті недалеко від мого будинку, і я часто заходив, крутив штурвальчики, робив вигляд, що дуже цікавлюсь, але ціна була надто непідйомною для мене. Не раз мене вмовляли купити більший за меншу ціну, але щось завжди наче не дозволяло. І ось збулася мрія. Приїхав він зовсім з іншого міста до мене. Там також була ціла поема з його володарями, але дві порядні людини завжди знайдуть порозуміння. Станок злегка БУ та стан його відмінний. Завжди буду вдячний його попереднім володарям і згадуватиму лише з добром. Саме в таку модель 180 на 300 я в свій час був закохався, саме про таку модель весь час мріяв. Який вже подарунок, але ж чомусь маленькі бонуси завжди приємні. А в моєму випадку тут не один він. І ось цей маленький світильничок йшов бонусом. Спочатку я думав, що він прикручений, підняв захисний екран, але виявилося, що він на магніті. Але піднявши екран один раз, захотілося підняти його ще раз. Що це? Сотий патрон? Та в самому ліпшому сні я про таке не мріяв. Чомусь думав, що він, як і в 1D601, також 80. В цьому малюку або все шатається, або його потрібно зажимати так, що рано чи пізно виламуються пази. А цей малесенький різцетримач, ну він надто малесенький. Станочок прийшов з двома різцями в різцетримачу. А що це за штучка?
Дуже красивенна приблуда, навіть важко сказати, вона саморобна чи заводська. А це зовсім не штучка. Це, виявляється, кондуктор для заточки сверл. Це ще один приємний маленький бонус, але надто хазяїн його заховав. І ще один різець різцетримачі з накладною пластиною. На цьому різці закінчили, але це зовсім нічого не означає, тому що для цього баловня долі я вже давно приготував дарунок. Замовлений на AliExpress, вони більше півроку чекали сьогоднішнього дня. 7 різців 12 на 12 з накладними пластинами. Ось це я вже дивився, вивчав, милувався. Всі остальні ще запаковані. Запаковані, наче цукерки. Навіть і запах якийсь в них кулінарний. Ну, звичайно, не поцікавитись, як там механіка. А тут, а тут, а тут, як і кругом. Ідеально все. У посилці був оцей завітний чумаданчик з усім самим необхідним для станка. І оця коробочка, прикрита захисною панелькою. На ній вся основна інформація про станок. Приблизно місяць тому станочку виповнилося рівно 7 років. І що немаловажно, важить він аж 66 кг, в той час як деякі побратими із його лінійки не дотягують і до 50. 180 максимальний діаметр, 300 відстань між центрами. А що ж прикривала ця захисна панелька, знята із станка? А тут є що прикривати. Чотирьохкулачковий патрон з незалежними кулачками. За нього я доплатив, але ні капельки не жалкую, та й ціна була надто порядною.
А які ж дарунки заховав святий Миколай у цій чарівній скринці? Саме час подивитися. Відкриваємо. Тут нерухомий центр, конус Морзе 2, шківок якийсь, патрон сверлильний, конус Морзе 2 також. Перехідник, рукоятки на маховички, набір змінних шестерень, конус Морзе 3, центр неподвижний. І... Ого! А це що? А це не що-небудь, а магнітна індикаторна стійка з самим індикатором часового типу. Це вже не тяне навіть і на бонус, це ціла окрема покупка. Ну для мене воно йшло бонусом. Дякую. Далі зворотні кулачки і ще ціла куча необхідних дрібничок. І раз в руки вже потрапив ключ від патрона, попробую покрутити той патрон. Продавець сказав, що зворотніми кулачками комплектується лише патрон, що стоїть на станку. Але що це за лиски на кулачках цього патрона? І коли я викрутив один із них, поміняв місцями, і виявляється, кулачки тут універсальні. Вони і прямі, і зворотні. Тож тепер обробка принаймні таких деталей взагалі не проблема. Інша справа, чи різець візьме. Не менш дивно і надто приємно, що вся необхідна документація до станка в наявності. Точить зараз я на ньому нічого не буду, аби переконатися в тому, що він працює. Ну то і так на 100% зрозуміло, що він буде точить і буде точити прекрасно. Але раз у мене є індикаторна стійка і паспорт до станка, то ж руки чешуться поміряти хоча б один якийсь параметр.
Трошки не по нулю виставив, та чітко видно, що стрілка відхиляється на одну-півтори позначки. Під стрілочкою чітко видно, що ціна поділки 1 сота. Відкриваю технічну документацію. Цей показник 0,04. Допускаються коливання по поверхні патрона. У мене 1,5, що значить wonderful. Станочок змащений і благородно припав пилью. Признак того, що давно не використовувався. Я вже встиг кругом позаглядувати, покрутити усі маховички, посмикати за всі, які тільки можна, ручки. Усе працює, все крутиться, усе very good. Успів навіть роздивитися всі 360 поділок на фланці патрона. FDB – бренд німецької якості. Ну, нема до чого прицепитись. Інструкція перед запуском. Ну і попробую запустити. Світильник працює. Пуск, напрямок руху супорта. Ну і кількість обертів. Так, косяк. Не прикрутив я захисну панельку, потрібно поки що зняти. Станочок я вже встиг протерти, змастити. При холостій роботі він працює, ну, мабуть, вчетверо тихіше пральної машини. Автоподача. Маховичок пішов крутитись. Ну, ось такі справи. Хто хоче побачити, що з моїми руками і чи вдається мені їх рівняти на клавіатурі синтезатора, дивіться відео далі. Кому це не цікаво, повертайтесь до своїх улюбленців. І не втомлююсь повторювати, не бійтеся мріяти. І нехай ваші мрії завжди збуваються. Особливо на Святого Миколая та в новорічні свята. При умові, якщо вони добрі. На все добре. А тут халепа. В штекері блока живлення синтезатора відпаявся провід. І знову на допомогу приходить перероблений всього за півдня з блока живлення від комп'ютера. Є відео, як я його робив, і в кінці буде заставка на нього.
Насправді попереднє відео записувалось 3 місяці назад. Саме тоді я надихнувся оволодінням гри, а як відомо, на початку якоїсь справи приходить неабияке натхнення. Тож я майже кожного дня грав не по 15-20 хвилин, а по годині-півтори. Пробував вивчати гами, але це настільки нудно, тому заліз в інтернет і почав шукати щось поцікавіше. На одному з каналів типу «Як зіграти те-то й те-то» легко для початківців знайшов мелодію «Жайворонок» з програми «У світі тварин». Сама історія цієї композиції вражає. От не полінуйтесь і знайдіть в інтернеті. В ній ліва рука грає акорди з трьох нот. За цей період я більш-менш навчився грати їх правильними пальцями. Не підвела і права рука. Звичайно, ще не завжди пальці попадають по правильних клавішах, а відповідно і правильних нотах. Початок, де права рука грає терції, тобто дві одинакові ноти різних октав, ще грати не можу. Надто складно. Демонструю поки що вивчену частину. Погодьтесь, це заслуговує хоча б на лайк. Надіюсь, слідуючого разу я програю композицію повністю. Тож чекайте на відео, до зустрічі!